Вітаємо вас, любі друзі! Сьогодні з вами програма «Секрети віри». І як у попередній програмі, у мене чудовий гість, якого ви вже знаєте. У мене гість Віктор Гайдучик. Віктор Гайдучик – пастор і місіонер Асамблеї Божої міжкультурні служіння. 43 роки у шлюбі з дружиною Іриною. Мають одну дочку і трьох синів. Донечку звати Аліна, синів Алекс, Діма, Ерік. І також 6 онуків. Улюблена справа пастора, коли не у служінні, час з сім'єю, щось робити у своєму огороді, читання і музика. Також, якщо є більше часу, то це природа, рибалка і подорожування. Пастор Віктор є автором таких книг, як «Я і депресія», «Перемога над Голіафом», «Сильніший за всіх сильних». Переживши депресію, особисто пастор ділиться з нами, де і яка надія на вихід із депресії. Пастор Віктор, вітаю в нашій студії.
Вітаю знову. Дуже приємно зустрітися і спілкуватися з вами.
Мені приємно також, і мені завжди було цікаво зробити з тобою отакі передачі про твої книжечки, які ти написав. Ми говорили на попередній передачі на прошлій неділі над перемогою над Голіафом. І так, значить, ми продовжимо в тому самому напрямку. Значить, пастор, ти говорив, що люди, які попадають у таку от ситуацію депресивну, депресії, що їм не треба задавати питання і не треба себе винуватити, як будто вони винуваті у всьому тому. Які рекомендації для них, що їм робити? От вони, якась людина, чи то чоловік, чи жінка, чи то віруюча, чи то невіруюча, і незалежно від якої вона деномінації, що вона вірить, більше харизматична, менше харизматична, хрещена Духом Святим, не хрещена Духом Святим, не вірить в хрещення, вірить.
Угу.
Ось що їй робити? Як їй шукати допомогу? Як їй перемогти оцього Голіафа, про якого якраз ти тут у нас описуєш ці книжечки, бо я хочу також вам сказати, любі друзі, це доступне на Амазоні.
Угу.
Ви можете придбати цю чудову невеличку книжечку на Амазоні і збагатити свої знання, особливо, якщо ви потрапили в ось таку пастку і ведете війну з вашим Голіафом. Пастор, продовжуй, будь ласка, свої настанови.
Так, дякую. Так як ми вже говорили, що перший крок до зцілення – це усвідомлення того, що ви десь впали, як я казав, чи знаходитеся в глибокій прірві, і вам треба піднятися.
Так. Угу. Так.
Або ви на обочині, і вам треба вийти на пряму дорогу.
Так.
І ви пройдете через це, і підніметеся, і у вас знову все буде гаразд. Я пам'ятаю, коли я проходив через свій депресивний стан, мене консультувало багато пасторів, і один з них завжди говорив: «Віктор, ти пройдеш через це». І для мене було це таким дуже великим підбадьоренням. І тому я хотів би сказати, чи підбадьорити цих людей, які дивляться, що ви пройдете через це. Ви не одні, ви не перші.
Ну, скажу тобі так, друже мій, якщо можна пастора витягнути з депресії, то можна хоч кого витягнути з депресії, бо пастори – це ж ті люди, які дають поради.
Так. Є.
І мені здається, їм дуже важко давати поради, бо вони все знають.
Так.
Вони ж другим радять. І тут вони самі попали от у таку западню і ведуть боротьбу з своїм Голіафом.
Так. Друге, що ми говорили, абсолютно з вами згідний, щоб не задавати собі питань, тому що в той час дуже багато питань. Мені дуже подобається історія Авраама, коли Бог йому сказав принести жертву. І Бог йому сказав: принесеш на одній з гір, на яких я тобі вкажу.
Так.
Авраам не знав, де ця гора, але написано, коли він ішов, то він побачив.
Так.
Коли ви будете проходити вашу дорогу, по якій ви раніше не ходили, то поступово ви будете бачити, поступово ви будете самі собі відповідати на питання, чому це сталося, де моя помилка була, чи в мене було чогось забагато, чи де я щось пропустив. У вас все буде ставати на своє місце. Написано, коли Авраам йшов, і він побачив гору, де він мав зустрітися з Богом. І ви також підніметеся з низини вашої на гору, де піднімете руки і скажете: Боже, я дякую тобі.
Є надія виходу з депресії.
Абсолютно, абсолютно,
І, по-перше, людині, яка попала в депресію, треба вірити, що вона може вийти з депресії. І, по-друге, що їй треба вірити?
абсолютно.
Можливо, їй треба вірити, що їй потрібна допомога.
Так,
Що то не вона якась ненормальна, їй просто потрібна допомога.
так. Абсолютно, абсолютно. Третім таким кроком я б назвав би те, що ви повинні поділитися з кимось і цим допомогти собі.
Не мовчіть, віддайте своє весло. От як ми уявляєте себе, ви в такому страшенному океані, і ви гребете в своїй лодці. Віддайте одне весло для когось. Поділіться, не бійтеся. Я знаю, що це дуже складно, особливо для братів, для мужчин, як ми кажемо.
Не хочеться признавати, що ти упав у таку ситуацію.
Розкрити себе, не хочеться признавати. Так.
Я думаю, що для пастора навіть страшніше.
<laughs> Абсолютно.
Бо як так? Ти ж ведеш інших, ти ж напрямок даєш іншим, і тут ти сам впав в депресію.
Абсолютно. Але це дуже важливий крок – поділитися з кимось. Якщо ви сьогодні запитаєте у спеціалістів, вони скажуть, що розмовна терапія, якраз коли ми ділимося з кимось, оце якраз терапія є для нас.
Так.
Ми скидаємо трошки з себе, ми віддаємо свій тягар, як то перекладаємо свій тягар. І це дуже допомагає. Дивіться, що сказав Давид в 30, по-моєму, першому псалмі. Він сказав, коли я мовчав, я тут зробив деякі виписки такі, як українська мова говорить, що ставалося.
Угу.
Мої кості спорохнявіли
Вау.
або втратили міць. Дивіться, ми казали, що це є фізична проблема і це є духовна проблема. Коли ми мовчимо, це є духовна, як то кажуть, тут сфера мозку, ми думаємо, говоримо. Коли ми мовчимо, відбувається біль на тілі. Мої кістки спорохнявіли або втратили міць. Духовне, воно все рівно зв'язане з фізичним. В здоровому тілі здоровий дух.
Духовне впливає на фізичне тіло.
Так, абсолютно. Але якщо ви хочете розказати комусь, тут треба сказати. Тому що мені так радили. Знайдіть людину, пастора, священника, такого, який міг би вам допомогти, який міг би вас вислухати, порадити вам, не засудити. А дивіться, пастор, я думаю, ви будете згідні. І вся теологія сьогодні, теологи, вони говорять, що Ілля одного разу був у депресії.
Так.
Дивіться, що сталося. Щоб не заходити в глибокі деталі, чудо Бог робить, він зводить вогонь з неба, по його молитві написано «огонь – це чудо».
Так.
А вогонь зійшов, І дивіться, це такий позитивний момент для Ілії. Яка це нагрузка бачити Божу славу. Написано, що Мойсею Бог сказав, ти не можеш побачити мого лиця, бо цієї слави ти не витримаєш.
Так.
І от завжди, коли ми переживаємо Боже благословіння, це такий позитивний момент. Наше тіло також реагує, і воно реагує по-своєму, бо воно є тіло. <laughs> Воно є тіло, воно не спас тіло, тіло є тіло. Воно йде туди, але воно реагує. Тобто ми емоційно реагуємо. І тут другий спад або додаткова ще одна емоція для Ілії. Він почув, що Єзавель, жінка Ахава, вона каже, те, що ти зробив для моїх пророків, вбив 450 пророків, я зроблю це для тебе. І цікаво, що ось після цього оцей такий бурхливий потік емоцій, він просто порушив щось в Ілії всередині. І написано, Біблія каже, він пішов один на одинці, сів під кущом і сказав: Боже, забери, я хватить, я не хочу жити, мені досить і так далі. Але я хотів би додати, що чому я кажу, знайдіть правильну людину, постарайтеся, попитайтеся, щоб та людина, щоб він міг вас не осудити, тому що Бог не осудив Ілью. Він його накормив, покормив, сказав йому, ти повинен віддихнути, бо ще багато ти мусиш зробити для мене. Це дуже важливий такий аргумент. Поділіться з кимось, не тримайте в собі. Це принесе вам зцілення.
Одне з речей – це відпочинок.
Так.
Друге – це поділитися з кимось.
Так.
Поділитися з кимось, хто може вам допомогти.
Так.
Бо інколи ти поділишся з кимось, і якщо тебе засудять і не зрозуміють, і скажуть, та яка ти депресія, та про що ти мову ведеш, та ти ж маєш ось те робити, ось те робити.
Так. <laughs>
І я думаю, що це не допомагає людині.
Так, мені вислала одна жіночка на мій інстаграм. До речі, там багато є таких в інстаграмі, в мене багато невеличких постів, де я також ділюся з людьми про це. І вона сказала, і те, що я зараз скажу, то не для того, щоб прорекламувати моє свідоцтво і так далі.
Так, так.
Але вона сказала так, якби заставити в примусовому порядку всіх пасторів, щоб вони могли ознайомитися з цим свідоцтвом, вони поміняли свою думку, збагатилися з якимись знаннями, тому що дуже багато пасторів, які не переживали цього і не знають, що це таке, вони просто можуть ще більше тільки вразити цю людину, яка проходить, яка й так вже в самій низині, як ми кажемо, нижче плінтуса впала.
Угу.
І вони ще додають, вони кажуть, ти мало молишся, чи ти мало Слова Божого читаєш, в тебе Духа Святого немає, чи мало робиш, тобі треба.
Чи мало робиш?
І це зовсім не допомагає. Тому ми кажемо, знайдіть людину, яка б могла б вам би допомогти, тому що
Понести з вами оцей тягар, так?
так, понести з вами цей тягар.
Будемо так казати.
Що би я ще порадив би, щоб ми могли зрозуміти чи повірити в Божу любов, щоб ми мали відкриття, що Бог, так, Він є Творець всесильний, могутній, страшний, огонь поядаючий, але також, що Він є Батько наш.
Угу.
Ми молимося Отче наш.
Угу.
Він любить нас. Я пам'ятаю, цікаво, пастор, я пам'ятаю, коли зі мною розмовляв один пастор, і він мене запитав ось що. Каже: Віктор, я думаю, що ти знаєш, але дай мені розкладку, як ти розумієш, яка найбільша заповідь? І я йому кажу, ну, це, напевне, всі знають.
Ну, як Ісус сказав, Господа твого Бога
Полюби Господа всім твоїм серцем, розумінням. І я зразу ж кажу, і друга заповідь, і ближнього, як самого себе.
і ближнього, як самого себе.
І він каже, а ну як ти розумієш?
Угу.
Скільки тут любові в цих віршах? 2 чи 3? І він каже, дивися, як Ісус сказав. Люби Бога, саме перше, потім полюби ближнього, як самого себе. Оце як самого себе, воно було виключено з нашої слов'янської теології. Ми навчені, нас вчили, ми повинні возненавидіти себе.
Угу. То правда.
Ми не повинні турбуватися за себе, возненавидь себе, чи не звертай уваги. Бог і ближній, Бог і церква. Але між цими є вставочка, як самого себе.
Так.
Якщо ми зрозуміємо, що наш Бог, перше, що Він є добрий батько. Він сказав, що навіть якщо мама забуде, я тебе не забуду. А друге, що ми повинні любити себе. Бо оця вставочка, вона говорить про це, що ми повинні турбуватися за себе. Якщо ми не будемо турбуватися за себе, і ми зляжемо, то ми не допоможемо ближнім тоді.
Так. Значить, за себе турбота мусить бути.
Розумієте, яка? Так, за себе турбота мусить бути. Тепер, дуже важливо також зрозуміти те, що яка Божа любов до мене. Для мене сама більша Притча, яку Ісус сказав. Притча про блудного сина. Потрібно розуміти, що у батька було два сини. Коли ми народжуємося згори, ми автоматично стаємо чи сідаємо за стіл в Божу сім'ю. Ми є Божі діти. Ми народжені згори. Ми є Божі діти. Наш Бог є Він наш от згори.
Наше народження згори. Ось і все.
Абсолютно все, більш нічого не потрібно. Ми тепер в других відношеннях з Богом. Ми повинні знати, що так.
Бог народжує богів, можна так сказати. Ну, це друга тема, але я маю на увазі.
Так, це друга тема. Що він не є Бог сильний, Бог всемогутній і тільки дивиться, як шкільний вчитель з указкою, десь ми тільки не так, і він нас так покарати, наказати, але він є добрий батько.
Щоб у нас наказати.
І в цій притчі якраз Ісус дав зрозуміти нам. Забрав син все. Це говорить про те, що так, було два сини у батька, і молодший забрав все і пішов. І Біблія каже, що він все розтратив,
Угу.
живучи розпутно.
Так.
Це син. І далі, коли я читаю оцю притчу божественної любві, далі написано так, що батько його чекав.
Угу.
Довго років він його чекав. І, напевно, він виходив, можливо, кожного дня, бо Біблія каже, коли син вже рішив і каже, я встану і піду до батька, не до Бога, який створив все, який би його наказав. Але він каже, я піду до батька, може він мене прийме, не як сина, хоч там якогось, <laughs> хоч як слугу.
Хоч як слугу.
То Біблія каже,
Батько був добрий навіть до слуг, не тільки до дітей.
так, батько був добрий, так, він це знав.
Він це знав, хоч і не був вдома, але знав, що батько добрий.
Угу. Але так, абсолютно.
Оце ж нам треба пам'ятати.
І написано, що, чому я кажу, напевно, він кожний день виходив, тому що Біблія каже, що коли син вже був далеко, батько побачив його. Напевне, перший батько побачив. Син десь там, десь. Тому це дає мені повід думати, що батько, можливо, кожного дня виходив з свого двору і чекав, ждав, коли він вернеться. Чи може йде вже, чи може він повернеться, може під вечір. Бо написано, він побачив.
Угу.
Батько побачив. Написано далі, побіг. Батько побіг, не син до нього. Написано, кинувся на шию батько.
Так.
Тобто пригорнув його.
Так.
Поцілував, розтратив все
Так.
і приготував банкет. Як би народжена людина згори, як би вона не звалилася низько, ми повинні пам'ятати, що Божа любов чекає. Якщо тільки у вас є сили повірити, що у вас може простити Господь, як би ви не впали низько, Бог вас чекає.
Повернутися лицем до батька.
Повернутися назад, так, сказати так, тату, я ось такий негодяй там, чи... І розуміти, що ваш тато, наш Отець Небесний, він вас прийме. Зрозумійте, не проти вас, так, він за вас.
Він за вас, він не проти вас.
Зрозумійте Божу любов, вона більша за материнську. А я вже казав, один пастор так сказав: не вини себе, не кори себе, не бий себе. Тому що в той момент людина просто добиває сама себе. Я пам'ятаю, був такий час, що мені вже недобре було йти до одного пастора і говорити, який я. То в нас було дуже багато пасторів в тій церкві, де я був. Я вже до них, до всіх походив. Це мій такий experience. І я тільки скажу, щось ворог принесе мені в мою пам'ять, що о, ти там був ще там 10 років, ти там колись якесь слово сказав не таке. Я побіг казати, я отакий був, чи такий-сякий. І я тільки це сказав, і як будь-то би я звільнився, і на другий день він знов відкупає ворог і принесе вам ще щось, що ви подумали не так. І ви себе будете бити, корити. Знайте, що Бог може прийняти вас такими, якими Він є. Ми, служителі, згадуємо, як низько одного разу впав Давид, правда?
Угу.
Вбивця, перелюбство зробив. Казалось би, ну що ще може більше бути, будучи царем, знаючи Бога. Але Бог його не відкинув і назвав його, що це друг мій і муж по серцю, тому що він знайшов сили повірити. Він не захотів сидіти там внизу, а він каже, ні, я лучше впаду в руки Бога живого, я знаю, що мій Бог, він прощає, і я мушу вибиратися звідси. Прийміть Боже прощення. Там, де ви є, знайте, що Бог прощає вас, якими ви є, бо ви є дитина Божа.
Хочу тебе запитати, ти написав одну таку книжку «Я і депресія».
Так.
І тут є на лице дівчини.
І ти тут про дівчину і пишеш, да?
Так, це, до речі, сказати, це друга така моя книжечка.
Декілька слів, чому і як
І в оцій книжечці, про яку ми говорили раніше, а я писав з самого початку, що кажуть, що два рази в річку не можна війти, тому що вода пройшла і все.
пройшла вже.
А я пишу, що я входив два рази.
Два рази в одну і ту ж воду, так?
Так, в одну і ту же воду. Я пам'ятаю, коли мені було десь 17, може 16 років, я переживав щось подібне.
Угу.
Оце вже другий раз сталося зі мною. Книжечка «Перемога над Голіафом». Це другий випадок. Перший випадок, наскільки я пам'ятаю, він не був таким глибоким. Так як, можливо, ми всі десь часом, як ви казали, щось я переживав, нема сили, нема енергії, не хочеться нічого робити.
Так.
І я згадав, що я переживав ось це, коли я був юнаком ще. Тому що, знову ж таки, що привело мене до цього? Я ревно почав вивчати Біблію, і я ревно почав молитися. І я взяв для себе слова з Біблії «постійно моліться», просто перевів в практику. Постійно, значить постійно, в буквальному сенсі слова. Куди би я не йшов, що б я не робив, все, мене світ не хвилює. А ми багато, коли ми жили в Україні, ми багато ходили. Мені потрібно було кожен день в школу їхати на автобусі, на роботу пізніше ходити. І ми постійно десь ходимо. І моїм заняттям було тільки те, що я молився. І одного разу, раз воно щось таке збилося в мене, як ми кажемо, комп'ютер, наш мозк збився. І я відчув себе щось непорядок, і що я не в порядку. І тому оця моя книжечка «Я і депресія», якраз вона про це.
Угу.
Вона написана в такій розмові. Тому що одного разу позвонила до мене одна жіночка, і вона запитала, чи я переживав щось таке, я чула, що ви переживали. І оця розмовна така терапія, я розмовляю з нею, вона мені задає питання, а я відповідаю. І ділюся своїм таким досвідом невеличким, який відбувся зі мною багато років тому. Тому це одна і та ж сама тема, але дві різні книжечки. Я думаю, що вони будуть дуже корисними особливо для людей, які проходять через це, але також дуже корисними для пасторів, для служителів, навіть для їхньої інформації, щоб знати, як існує така проблема.
Що існує така ось проблема.
Так.
Любі друзі, ось ці дві книжечки я тримаю в своїх руках. Це «Я і депресія» і «Перемога над Голіафом».
Віктор Гайдучик, який у мене гість сьогодні в моїй студії. Він є чудовий чоловік Божий, знаю його багато років. Думаю, що нам варто почитати ці невеличкі, які є на Амазоні. Так? У нас вони є на Амазоні, їх можна здобути при
Так. А хто, якщо в Сакраменто, то вони є в книжкових магазинах. Тут у нас два є магазини слов'янських, так, ви можете взяти.
книжкових магазинах слов'янських, так? В книжкових магазинах ви можете її дуже легко купити і почитати. Це можна почитати за буквально один вечір, так?
До речі, пастор, я хотів би сказати, що коли ми говоримо за ці книжечки, я зовсім не переслідую якусь фінансову таку ціль, щоб мені з того щось мати і так далі. Слава Богу, Господь благословив нас, був добрий, і ми їх віддрукували в енною кількістю, і тому я не переслідую зовсім.
Був добрий до тебе, да?
Я переслідую одну тільки ціль, щоб наші послужити людям, так, і навіть тим людям, можливо, у вас точно є хтось, можливо, в сім'ї, чи в колі друзів, або в церкві, ви когось знаєте, що хтось проходить, вам допоможе.
Послужити людям, які проходять депресію.
Тут дуже багато інформації, допоможе вам.
Так я читав, вона дуже, оці обі книжечки, вони дуже гарно написані, дуже легко.
Так.
Їх дуже легко читати, любі друзі. Так що, якщо вас або когось із вас, бо, ви знаєте, набагато простіше, легше говорити з людиною, яка сама пройшла такі моменти депресивні, як пастор Віктор нам уже і розказав сьогодні, поділився словами і своїми порадами. Буквально, пастор, півтори хвилинки, що би ви хотіли сказати нашим телеглядачам, які переживають депресію, або яких близькі люди переживають депресію?
Так. Знову ж таки, ми говорили декілька хвилин тому за Божу любов.
Так.
Мені дуже імпонує, і знову ж таки, це говорить про Божу любов, коли ми читаємо в Ієремії, пророка Єремії, за гончара, який робив сосуд чи посудину. І там написано, різні переклади говорять по-різному, що посудина ця зіпсувалася, а в другому перекладі говорить, впала посудина і розбилася. І що характерно, що цей гончар, ця людина, ми розуміємо, що це є Бог, він, коли посудина розбилася, тобто ви і я, коли впала,
Так, так.
або зіпсувалася, то гончар цей, він не відкинув цю глину і сказав: ну, з цієї глини вже нічого не буде. Я беру другий кусочок глини і роблю.
Він бере і ліпить новий сосуд. Да?
Біблія каже, що він зробив із неї, як би ви не були розбиті.
Угу.
Пам'ятайте, Бог буде використовувати вас, ту саму глину, ту саму посудину.
Дуже цікаво.
Він не відкажеться від вас. Та ви вже не гідна, там, я пішов і взяв кусок другої і роблю. Він любить вас.
Угу.
І він буде працювати над вами над доти, поки зробить з вас гарний для себе сосуд чи посудину, яку він може використовувати.
Якщо Господь взявся з тебе щось ліпити, то він зліпить.
Так, абсолютно.
Пастор Віктор, дякую, що ти був сьогодні з нами, поділився своїми думками. А ми продовжимо наші бесіди з пастором Віктором Гайдучик. Я хотів би просто нагадати вам, що якщо ви або ваші близькі, ваші друзі, родичі переживають депресію, не ігноруйте це, допоможіть їм. Дайте їм цей матеріал, який допоможе їм пройти легше, пройти переможньо, не здатися, не впасти під цим тягарем. Ми вернемось у слідуючих наших передачах, щоб продовжити наші розмови. Всього вам найкращого. До скорих зустрічей в ефірі.